Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Зараз ми продовжуємо наш етер. І прямо сьогодні, прямо зараз, найближчі двадцять хвилин, в інтерв'ю дня в нашій студії Денис Зейналов, політолог, міжнародник. Вітаю вас. Пане, хочемо з вами сьогодні поговорити про першу ластівку, як тут кажуть. Першу ластівку – це підписання угоди з Британією. Що це за угода? Про неї дуже багато говорили. Навіщо вона нам потрібна? Чи можуть чекати ми, що ця допомога а, у вигляді підписання цієї угоди буде не просто на бумазі, а буде якоюсь допомогою такою реальною? Чи може це зупинити війну? Чи може це взагалі зупинити якусь а, агресію, яка можлива, а, і, і так далі. Про все це хочеться поговорити з вами. І перше, що найголовнішого у цій угоді, такого, від чого дійсно треба радіти?
Угу. А перше, найголовніше загалом про угоду, не тільки те, від чого потрібно радіти, варто розуміти, про що ця угода.
Да. Так.
Е, хочу наголосити, що предметом цієї угоди не є гарантії безпеки, так як про це говорять деякі наші політичні еліти, мова йде лише про співробітництво в економічній, фінансовій, дипломатичній, військовій сферах е, задля сприяння перемоги Україні в російсько-українській війні.
Звісно. Угу. Да.
З найголовнішого позитивного. По-перше, це чудовий прецедент. Це чудовий приклад того, як працює наша дипломатія і як вона має працювати з іншими нашими партнерами.
Угу.
Зокрема, це стосується Франції, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї, Японії.
Угу.
<clears throat> Ми маємо розуміти, що ця угода – це перший крок до чогось більшого. Не має це обмежуватися тільки цією угодою.
Так.
По-друге, фінансова підтримка. В угоді чітко закріплено, що Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії надаватиме кожного року два з половиною мільярди фунтів стерлінгів фінансової допомоги Україні на військо.
Да. До кінця війни чи...
Термін дії цієї Термін дії цієї угоди десять років з моменту підписання, тобто вона діє до дванадцятого січня дві тисячі тридцять четвертого року.
Ага.
Але варто зауважити, що ця угода є двосторонньою, тобто е, ті зобов'язання і плюшки політичні, які е, має отримати Україна, Україна, в свою чергу, зобов'язується у випадку необхідності надати, наприклад, Сполученому Королівству.
Угу. Да. Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що потенційно у випадку е, збройного нападу на Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії, Україна, як сторона підписант цієї угоди, також зобов'язується допомогти Сполученому Королівству.
Угу. А допомогти чим?
Допомогти, наскільки я пам'ятаю, ми повинні і людьми, а людським ресурсом, і допомагати всіми іншими путями.
Так. Ні, мова про людський ресурс не йде, тобто одразу лякалки про те, що там будуть відправляти українських військовослужбовців як найманців за кордон.
Так. Да, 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 да.
Ні, це не так працює. Те саме стосується в зворотньому напрямку.
Угу.
Британських військових, е, які братимуть участь у військових операціях на території України, в контексті цієї угоди не передбачено.
Ну, звісно. Угу.
Насправді мова йде про, в першу чергу, абсолютно дипломатичну підтримку. Тут є певна схожість з Будапештським меморандумом, славнозвісним, який, на превеликий жаль, які б надії ми на нього не покладали, не спрацював в тій мірі, в якій ми на нього розраховували.
Угу.
Перше – це дипломатичний блок, друге – це економічна і фінансова підтримка у вигляді надання позик або безповоротної грошової допомоги.
Угу.
І третій фактор, третя складова – це військовий чинник, це надання військових інструкторів, військової інфраструктури. Зокрема, в контексті Великобританії йде про морську, мова про морську інфраструктуру, якої в Україні обмаль.
Да, да.
Тому ця угода в першу чергу зроблена для того, щоб, по-перше, подати приклад, і, по-друге, показати готовність західних союзників до подальшої більш тісної співпраці на двосторонньому рівні, а не на тільки багатосторонніх переговорах.
Да.
Наприклад, як це була Кримська платформа, вона і досі працює, але інституційно Кримська платформа поки не надала того продукту кінцевого, який би ми хотіли побачити.
Угу, угу. Да, да. Вихлопу того, да.
Так.
А, гаразд. Тобто, щоб зрозуміти, ну, точніше, пересічному громадянину, який не читав всю цю угоду, читає тільки новини в телеграм-каналах, а там же ж, ви знаєте, пишуть все, що завгодно. Значить, якщо, а воно таки продовжується, на жаль, продовжується війна з Росією, Британія нам ні в кому разі не надасть своїх солдатів. Вони не з'являться на нашій території.
Ні.
Точно так же, якщо Британія зараз скаже, що я потерпаю від нападу когось на мене, ми не даємо їм солдатів.
Абсолютно вірно. Так.
Це буде допомога якась економічна, допомога військова така технікою, там, я не знаю, порадою якоюсь, навчанням якимось. Але ж жоден солдат британський і жоден солдат український не будуть працювати на іншій території. Це перше. Головне. Друге. А от ми дуже часто зараз чуємо, що нам потрібна все ж таки угода якась, яка зупинить війну. Ось ця угода. Чи є там хоч щось, як зупинити цю війну, яка йде зараз?
В цій угоді є політична інструкція, як це зробити. Насправді угода е, діятиме десять років або до моменту вступу України до Північно-Атлантичного альянсу.
Угу. Так.
І насправді саме вступ України до НАТО – це найкращий шлях до завершення російсько-української війни, яка триває зараз. Тому що інших шляхів, е, які б в повній мірі забезпечувало б безпеку, територіальну цілісність і суверенітет України, в поточних політичних реаліях, на превеликий жаль, немає.
Угу.
Навіть ця угода сама по собі, вона не є настільки ефективною, як стаття п'ята договору про Північно-Атлантичний альянс, яка говорить про те, що якщо є пряма агресія проти одного з членів альянсу, всі інші члени заступаються за цю державу або за групу держав.
Всі інші, да.
І, власне кажучи, історичні прецеденти цьому вже є. Наприклад, теракти одинадцятого вересня Сполучені Штати визнали ці теракти нападом на свою територію і з навіть санкцією Ради безпеки ООН відповідно вела війська до Афганістану.
Да.
В цій угоді між Великою Британією та Україною подібного не прописано.
Угу.
Але варто розуміти, що якщо буде комплекс таких угод, знову ж таки, між Україною і іншими нашими союзниками, то це дозволятиме нам мати запасний аеродром в лапках на випадок, якщо політичні реалії в окремих державах час від часу змінюються. Ну, наприклад, в Великій Британії завтра змінюється керівництво політичне, може таке статись, і це, демо, це демократичний процес, і це має бути, це правильно.
Угу. Да. І воно таке станеться, да. Да.
Так. І раптом до влади приходить очільник уряду, який каже: все, ми не підтримуємо Україну, наша держава виснажена, ми вважаємо, що з нас досить.
Угу.
Але якщо є така угода терміном на десять років, по-перше, не так просто розірвати цю угоду. І по-друге, в випадку, якщо у нас будуть двосторонні домовленості з іншими нашими союзниками, у нас завжди є змога прийти до них і попросити їх про допомогу.
Ну да. Угу.
Вони розумітимуть, що ми опинилися в біді і ми маємо отримати цю допомогу саме від них, бо якийсь з союзників відмовився від виконання своїх зобов'язань.
З вашої точки зору, от зараз чи може НАТО зробити таким чином? Ми підписали угоду з Великою Британією, ми підпишемо таку ж аналогічну чи іншу угоду, схожу на цю, з іншими країнами. І НАТО скаже нам, ну все, нам поки що ви не потрібні. Ви отримали те, що хотіли. Ви отримали таку угоду, ви отримали а, безпеку, ви отримали а, домовленості. Поки що не час вступати до нас, у вас і так все є. Чи може бути таке?
На мій погляд, це малоймовірний сценарій, тому що Північно-Атлантичний альянс і його очільники неодноразово заявляли про те, що Україну бачать в складі НАТО, але біда в тому, що допоки триває активна фаза російсько-української війни, держави-члени НАТО, усвідомлюючи, що у випадку вступу України до НАТО доведеться застосовувати п'яту статтю, про яку я згадував раніше, Вони не готові брати на себе таку велику політичну військову відповідальність і вважають, що це призведе до Третьої світової війни.
Угу. Да, да, да. Ну так.
Можливо, вона вже і триває. У нас з колегами є з цього приводу певні суперечки, що саме так, що саме вважати в цьому контексті світовою війною.
Угу. Ну, це дуже схоже на третю вже, да. Да.
Тому е, в НАТО точно не скажуть, що все, ви нам більше не потрібні, але варто розуміти, що е, зараз ми не маємо е, ні першого, ні другого. Ми не маємо таких угод, ну, маємо тільки з Великою Британією, і ми не в НАТО.
Да.
Тобто, е, з точки зору взагалі оцінки цієї угоди, е, можна було зробити краще, об'єктивно, тому що нотки, е, схожі на Будапештський меморандум, е, для глядачів, які не знають, що це за документ, це гарантії, з нашої точки зору, гарантії безпеки, які були підписані ще в дев'яносто четвертому році Росією, Україною, Сполученими Штатами і Сполученим Королівством, за якими сторони зобов'язувались Україна відмовитись від ядерної зброї, інші сторони підписанти гарантувати територіальну цілісність і суверенітет.
Угу. Да.
Ця угода не спрацювала. Зараз угода з, угода з Великою Британією, вона має такі нотки, схожі на Будапештський меморандум, але, будемо відверті, це, по-перше, краще, ніж Будапештський меморандум, і, по-друге, ем, загалом сам прецедент підписання – це вже краще, ніж нічого.
Угу. Да. Угу. Угу. А, гаразд. Ну, тобто, зараз з однієї сторони я бачу таку ситуацію. Ви кажете, самий простий і а, єдиний вихід з а, війни – це вступ в НАТО. З іншої сторони, ми бачимо, що ми не можемо вступити в НАТО, поки йде війна. Тобто така Да, така колізія, такий кут, з якого ми вийти не можемо.
Колізія.
Ми не можемо чекати, поки розвалиться Росія, бо вона не розвалюється аж ніяк. Ми не бачимо, що в Росії почалися якісь мітинги проти війни, бо вони, їм все подобається, навіть коли там вони мерзнуть, і по них же свої ракети прилітають і падають на них. Все гаразд, все нормально. Життя триває, і Путін сказав, ми так і будемо робити. Ми чекаємо. Да, наші З С У роблять все можливе задля того, щоб зупинити війну, щоб відкинути росіян якомога далі. Але ну довга, дійсно, довга ця армія. Скажіть мені, будь ласка, оцю довгу армію чи можемо ми подолати разом з іншими країнами? От ми підписали з Великобританією. Потужна країна, розуміємо, але це ще не все. В нас ще Германія, в нас ще Америка, в нас ще європейські країни, азіатські країни. Величезна кількість країн, які б могли підписати. А чи згодяться вони підписати такий договір?
Якщо ми говоримо про угоди, про договори подібного характеру до тієї угоди, яка була підписана дванадцятого січня в Києві, то я думаю, наші західні союзники згодяться на це.
Угу.
Це стосується і Сполучених Штатів, і держав Європейського Союзу. Тут варто зауважити саме окремих держав, а не Європейського Союзу загалом.
Да. Угу.
Тому що ми пам'ятаємо про наявність таких держав, як Угорщина, які усіляко блокуватимуть через власні політичні амбіції подібні процеси.
Вони точно не, не підпишуть, да.
Так, так, абсолютно вірно. Що стосується <clears throat> надання безпосередньо своїх збройних сил для е, захисту України в цьому контексті, це дуже малоймовірно.
Угу.
Е, чому кажу малоймовірно? Тому що в політиці ніколи не можна нічого виключати абсолютно.
Да.
Тобто якась ймовірність цього є, але вона просто мізерна.
Угу.
Пояснюю чому. Тому що е, навіть зараз запитати у будь-якої держави світу, е, хто хоче вступити в російсько-українську війну на українському боці напряму, застосувавши свої збройні сили. Я впевнений, що ми почуємо відповідь, мовляв, ми вас підтримуємо фінансово, морально, психічно, як завгодно, але не військово з точки зору застосування своїх збройних сил.
Аж ніхто. Угу. Роз, зрозуміти їх можливо, звісно.
Так. І в першу чергу це робота на в демократичних країнах, які є нашими союзниками, робота на електорат.
Угу.
Звісно, що якщо політик скаже, що ми маємо застосувати наші збройні сили, має бути залізна стовідсоткова аргументація, обґрунтована аргументація, чому ми маємо це зробити.
Угу.
Наприклад, про вище згадані теракти одинадцятого січня, перепрошую, одинадцятого вересня, така аргументація була, вона була залізна, і американське суспільство сприйняло це як даність і як необхідність.
Да. Угу.
В цій ситуації, на жаль, або на щастя, такого розуміння немає, тому що російсько-українська війна для більшості населення країн наших союзників, вона далека, часто незрозуміла. По ціннісному, по ідейному характеру, по ідейній складовій вона зрозуміла, це війна за демократію, за цінності, за свободу Європи. Але з точки зору практичної якоїсь прикладної, предметної, не несе для них загрози.
Не несе якоїсь загрози, да. Да.
Так. І тому з цієї точки зору прямого втручання інших держав не буде.
Угу. Як ви вважаєте, яка країна наступна може підписати таку або схожу угоду? І чи буде з, от, чи буде взагалі-то змінюватися угода? Чи її візьмуть як кальку і будуть просто просити всіх інших країн домовлятися з ними, підписувати ось таке?
Що стосується перших потенційних держав-підписантів подібних угод, то це, звісно, Федеративна Республіка Німеччина і Сполучені Штати Америки.
Угу. Угу.
Що стосується Німеччини, насправді ми з колегами зараз приємно дивуємося тому, як діючий канцлер Олаф Шольц різко змінив свою риторику.
Да, да.
Порівняти риторику два роки тому і зараз – це небо і земля з точки зору підтримки України.
Угу.
Саме канцлер зараз просуває найбільш такі радикальні з точки зору німецького суспільства речі, які допомагатимуть Україні. І я думаю, що якщо така тенденція зберігатиметься, то наступним країною-підписантом може бути Німеччина.
Угу.
Що стосується Сполучених Штатів, то не за горами в Сполучених Штатах вибори.
Да.
І, звісно, враховуючи електоральні тенденції, боротьбу за голоси, Демократи спробують мобілізувати свій електорат, мобілізувати його навколо якоїсь сильної, потужної, з їх точки зору, угоди.
Угу.
І через це також можуть, адміністрація Байдена може згодитись на підписання подібної угоди. Відносно її змісту і складу, я впевнений, що вона буде змінюватись, починаючи від е, сум, на які може розраховувати українська сторона з точки зору фінансової допомоги, адже, розуміємо, Сполученого Королівства одні можливості, у Сполучених Штатів інші.
Угу. Ну так, да, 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 да. Суми змінюватися будуть, а все ж таки зміст.
Так. Зміст так само, тому що, знову ж таки, є принципові моменти, наприклад, щодо військових інструкторів.
Угу. Да.
Це принциповий момент, на який, наприклад, деякі держави Євросоюзу, певне, погодяться з невеликим задоволенням або взагалі не погодяться.
Угу.
Є інші нюанси, наприклад, відносно постачання озброєнь, тому що на зараз діє таке міжнародно усталене правило, що постачати зброю від держави, яка її купила в іншій державі, тобто третя сторона, не можна без дозволу держави-виробника.
Да. Да.
І через це виникають постійні суперечності, конфлікти, мовляв, ось ми хочемо надати вам зброю, а ми не можемо, бо держава-виробник не дозволяє.
Так. Угу.
От в цьому контексті теж потрібно цю угоду, якщо її брати за зразок, переглядати. Тому це гарний прецедент, це можна взяти за зразок, але, звісно, переписувати просто, змінивши назву другої держави-підписанта, буде як мінімум недоречно, як максимум безглуздо.
Гаразд. А, останнє запитання, глобальне запитання. А що Росії з цього? От ми все будемо зараз підписувати. Росія, як е, всі інші угоди, вона на них дивилася так е, крізь пальця, може, з відвернутою головою взагалі, то і не бачила їх. Вона і тут буде дивитися на це. Ну, ну підписали ви там щось, це ваші проблеми. Ми продовжимо тиснути на вас, ми продовжимо вбивати, ми продовжимо стріляти, виробляти свої ракети і так далі. Що, яка загроза від цих а, угод саме для Росії, щоб вона могла зупинитися? Або, ну, не зупиниться зараз, щоб вона подумала наперед там, а, на будуще, як то кажуть, на майбутнє, щоб не нападати надалі.
Угу. А, ну, по-перше, Росія не є стороною підписантом цього договору, на відміну від Будапештського меморандуму, де вона була стороною такою.
Звісно, да. Ну так, да, да.
А, щодо...
Ми вже один раз з ними підписали, да.
Так, один раз, навіть декілька разів це було, і договір про дружбу також можна згадати.
Да.
З точки зору е, Росії, знову ж таки, для них принципово нічого не змінилося.
Угу.
Тобто е, статус-кво, який є на фронті, е, ситуація, яка є в дипломатичному середовищі, вона плюс-мінус залишається поки що стабільною. Є певні передумови для того, щоб ця ситуація скоро змінилася, але поки цього не відбувається, і, власне, Росію поки і сильно і не бентежить підписання подібних домовленостей.
Да.
Що стосується потенціалу і майбутнього, от тут дуже цікавий момент, на якому варто зауважити. В угоді між Україною і Сполученим Королівством сказано, що Сполучене Королівство надаватиме, ну, давайте так, у загальному більш наполегливу підтримку, ніж надає зараз і надаватиме зараз протягом цієї російсько-української війни, у випадку, якщо Росія здійснить повторний напад.
Угу. Угу.
І в цьому контексті, от, наприклад, цей пункт, його потрібно прописувати в кожній подібній угоді, тому що е, політика реваншизму, настрої реваншистські в Росії, незалежно від її територіального устрою, чи то Федерація, чи то імперія, чи то Радянський Союз, вони були завжди.
Угу. Да.
Вони були завжди, і через це ми маємо розуміти, що навіть припинення російсько-української війни зараз, звісно, нашою перемогою, не означає того, що Росія в будь-якому її вигляді не спробує створити, зробити щось подібне в майбутньому.
Зробити паузу і знов таки напасти.
Так. Тому е, в цій угоді дуже важливий момент, і це жирний плюс нашим дипломатам за те, що цей пунктик є і його потрібно лобіювати в інших подібних угодах.
Ну, дійсно, найголовніше, що наші дипломати змогли, досягли ось такого результату. Це величезний, жирний результат, жирний такий плюсик нашим дипломатам. А, плідна робота абсолютно. Я розумію, що вони працювали над цим угодами не перший день і працювали доволі довго, мабуть, з початку війни, прописувалися оці пункти. І добре, що підписали. На жаль, дійсно, це не зупинить війну абсолютно аж ніяк. Но може дійсно якось посприяти тому, що майбутні українці будуть жити у більш-менш мирні часи, і Росія буде думати все ж таки над тим, чи нападати, чи не нападати знов на якісь країни. Хоча знов таки треба розуміти, що ну, всі країни повинні підписати між собою ось такі домовленості, і Росія у тому числі повинна щось підписувати і притримуватися того, що ти не писав. Бо ми дійсно знаємо, як вона підписала, а потім переглянула, потім взагалі-то передумала і так далі.
Угу.
Треба якимось чином зробити якусь, я не знаю, силу таку, яка буде дійсно стояти над головою і казати, ти не маєш відмовлятися від тих слів, які ти сказав. Ти не маєш відмовлятися від того, що ти підписав. Підписав, тримайся. Не подобається, сідай за стіл переговорів, розмовляй, розмовляй, допоки не знайдеш відповіді на свої питання. Ми бачимо, що Росія не хоче сідати, вона хоче стріляти. І це нормально витрачати величезні кошти на ці постріли, вбивати нас, вбивати себе самих і продовжувати все це робити. Я сподіваюся, що ми побачимо дійсно в найближчі часи Ось такі угоди з іншими країнами, про які ми говорили. Тож хочу подякувати вам. Денис Зейналов, політолог-міжнародник, сьогодні в нашій студії був з позитивними абсолютно новинами. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну і дякую всім вам, наші глядачі. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Тримайтеся, будь ласка, звісно, допомагайте З С У. Ну і ми зустрінемось з вами вже незабаром.